Дай тобі, мій Боже, хай не переможе.
Поховання солдата. Військовий загинув. Нас запросили, попросили на похорон підтримати сім'ю. Воїну дев'ятнадцять років. Загинув від снайперського влучення. Проводить останню дорогу село, люди. І ми, як віруючі, підтримати приїхали
Рідних, близьких.
рідних та близьких.
Лиш там забуду горе, де Бог царює сам. На твоїх грудях заспокоюсь я, заспокоїться серце моє. Лиш там знайду спокій я, лиш там кінець сльозам, лиш там забуду горе, де Бог царює сам. На твоїх грудях заспокоюсь я, заспокоїться серце моє. На твоїх грудях заспокоюсь я, заспокоїться серце моє.